Перемир'я на сході України продовжується обстрілами з боку терористів. Найгарячіше на Маріупольському напрямку та у районі селища Широкине. Тут бойовики зосереджують бронетехніку та нові сили, які прибувають з Росії. Тим не менш, наші хлопці успішно відбивають атаки супротивника. Координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук повідомляє, що на Первомайсько-Алчевському напрямку терористи активно використовують міномети та артилерію. На ділянці Мар'їнка-Авдіївка ворог наступає на наших військових, використовуючи міномети і зенітні установки. Терористи продовжують активно використовувати і безпілотники. За останню добу їх польоти зафіксували 9 разів.
Студія, вже другу добу поспіль в зоні проведення антитерористичної операції спостерігається суттєве зменшення кількості порушень режиму тиші бойовиками. Водночас ворог продовжує наносити хаотичні удари по деяких населених пунктах. Так, цієї ночі близько 23-ї години та двічі після опівночі терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. На Маріупольському, Луганському, Донецькому напрямках за ніч обстрілів не зафіксовано.
Разом з тим, польський міністр закордонних справ Гжегош Схетина закликав Євросоюз заздалегідь підготуватися до можливих атак російських військ на Маріуполь. У такому випадку нові санкції мають бути введені автоматично. За його словами, у разі нападу на Маріуполь Росії загрожує відключення від системи SWIFT, ембарго на експорт вугілля і багато інших кроків.